Так приємно.
Красота.
А ще в мене квіти, про які я завжди мріяла. Я мріяла про великий букет. У мене ніколи такого не було в житті. І на 25 в мене він з'явився.
25 років назад ти народилась, і вже тоді світ почав шукати нас. Моя дружина, мій кращий друг, мій тил, мій спокій і мій баланс. Навіть твоє все нормально, коли в мене щось знову не так, ти послухаєш дуже спокійно і підкажеш правильний знак. Ти змінила мій ритм і порядок речей, без гучних обіцянок і пафосу. З тобою будь-який буденний момент став дуже милим і трішки з хаосом. А сварки не кінець і не крапка, а шлях хоч і трохи крутий. Ми іноді голосно йдемо порізну, але фініш у нас завжди один. Ти вмієш зранку мовчати красиво і ввечері влучно мовчати теж. А я вчусь з тобою простому, бо іноді тиша це більше, ніж текст. Ти бачила мене без прикрас, коли я був не той і не тут. Коли плани ламались не раз і слова не завжди тримали маршрут.
Не можу.
Ти не вчила мене, як жити, не читала нотацій і схем. Ну, добре, можливо, трішечки. Але ти дала мені право побути не зібраним, чесним і ось таким. З тобою не треба здаватись сильним, можна просто побути простим, можна впасти, не бути стабільним і все одно лишатись твоїм. І, мабуть, у цьому весь сенс. Не в ідеальності і не в словах, а в тому, що серед всіх якось ти завжди обираєш нас. І ось тобі 25, і попереду безліч доріг і годин, а я щасливий йти це життя поруч з тобою, до кінця і не один.
Я тебе так сильно люблю. Це так мило.
І собою вибач. І подарунок тобі. Тримай, гарний.
Почекай. Я плакати хочу. Не можна. Мило вообще.
Що там?
Те, що я хотіла.
Давай.
Іди сюди, я тебе так люблю.
Ну, відкривай вже.
Добре, добре. Бу-бу-бу-бу. Якось так, наверх просто.
Ну, да.
Достати? Sorry.
Достати, ти можеш достати, конечно. Ти все.
О, боже, ти маленькі, такі гарні. <laughs> Такі мікро.
Ну да.
Реально такі гарні. Капець.
Покажи в камеру.
Дуже гарненькі. Як їх
Вау.
Давай я тобі допоможу.
відкрити?
Клас. Я насправді реально мріяла про ось такий букет. Для мене раніше це було дуже крінжово. І я прям така: ужас, не дай Бог мені хтось подарує такий букет. А потім, мабуть, я трошки подорослішала, і мені прям хотілося. О, прикольно.
Треба буде трішечки їх тобі просто
Зменшити. Ой, а тут мені дуже подобається.
подобається.
Да, прикольно.
Зменшувати, да, треба буде.
Ну, точно зменшувати, воно дуже велике прям. Ще. Почнемо з того, що сьогодні 13 грудня, а в мене день народження 14. Хто мені подарив часи? Ой, ні. Такі. Дивіться. Каже, що носять на лівій руці, але мені не подобається на лівій, бо в мене ось тут татуїровка така, з якою не гарно виглядає. А через те, що отут отак все зататуїровано, воно прикольно виглядає. Смотрите. Охереть, да? <laughs> Дуже гарно. Нравится так, вообще так кайфую. А квіти ви бачили вообще? Ну я дурею вообще. Я вже мамі фотки скинула. Приємно, надо, знаєш, завжди робити 2 дні дня народження. Це капець як приємно, приємно, реально.
<laughs>
Спасибо. А скільки їх тут?
300 штук.
300? Ого.
Ну, взагалі, я думав, що він буде більше. Цей...
Ні, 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 ні.
Ну, бо 300 звучить більше, ніж виглядає.
Ні, це дуже гарно. А ти розстроївся?
Думав, да, що він буде прям величезним.
Ні, він дуже величезний, прям дуже.
Ну, він мав бути більше, ніж ти.
Та куди? Куди?
Ну, нічого, буде ріст.
Дякую.
Будь ласка, люблю тебе.
Так дивно, що я реально крінжувала з таких букетів, а так приємно їх отримувати, капець. Ну хоча б, ну от раз там в рік це супер, не частіше, бо це дуже дорого.
Добре.
Спасибо.
Люблю тебе, пока.
Тебе теж пока. Зараз буду збиратись на день народження. Я дуже довго обирала заклад, я не знала, який краще буде по вайбу. Я писала в свій телеграм, питалась дівчат, вони там порадили дуже класні заклади. А якщо телеграм в описі, там реально, мені якщо щось треба, <laughs> я їм пишу. Ребят, де взяти куртку? Дівчонки, де взяти тоналку? Де взяти то? Який найкращий догляд за волоссям? Ми недавно це розбирали. Бо мені хотілося щось знайти, щоб не погіршувати стан волосся. Ну, типу, щоб випрямляти волосся, щоб була гарна укладка, але з мінімум шкоди. Коротше, Вот, і я в них запитала за заклади, а вони мені порадили багато прикольних, і один з закладів був саме той, куди ми сьогодні йдемо. Там якраз буде зручно розміститись нам всім, бо нас буде десь 25, 22, 22 людинки, десь так. І мені хотілося, знаєте, от в минулому році я взагалі не святкувала, а в цьому році мені хотілося, щоб прям мене вітали. От я прям хочу, щоб мене вітали, я хочу, щоб мене любили, щоб мені дарували квіти, щоб мені дарували подарунки, щоб мене цьомалі. Хочу гарно зібратись, мені хочеться якось, не знаю, відпочити, от прям подобати собі, я прям от кайфую. Але <laughs> день народження в мене завтра, тобто я сьогодні ось така, а завтра ми йдемо на сніданок, потім у нас буде, ми йдемо на мультик Зоотрополіс 2, а потім підемо я, сестра, потім Юля, Софія, ви вже їх знаєте, ви вже їх бачили. А Ромчик і, можливо, піде ще Діма з нами, друг. Тому ось так, ось така компанія. Да. Вот, в мене вже зібраний лук на сьогодні. До речі, маска Аташ дуже хороший, я її обожаю. Зібраний лучок, це мені підібрав Діма, якраз такий, який піде з нами завтра на мультик. Це стиліст, найкращий вообще в Україні, реально, я так думаю. Десь, мабуть, висвітиться його інста, він топ, топовий чоловік. Ось, я буду прям дуже гарна, я поміряла цю сукню, вона дуже мені подобається. І далі, що, давайте переходимо на нарізочки, буду вас брати з собою і збиратися. Bye!
Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once. Life move fast when you do what you want. I guess I'm doing what I want. Hope you doing what you want. What you want?
My new bitch look like Halle Berry, but she don't love me, she too scary.
Куда ти їдеш, дебіл?
Да, атмосферка напружена.
Тоже боялась.
Лерчик, що робиш?
Сторіс.
Працюєш?
Я працюю, працюю, працюю.
Які у вас плани на сьогоднішній вечір?
Не озвучиваю.
Весело провести час, поспілкуватися з новими людьми.
Окей. Окей, Лерка.
Да, тоже.
Понял?
Познімати тіктоки.
О, супер. Нічого нового.
Фоткатись.
З ким ти плануєш, Ніка, знімати TikTok?
З ким?
З ботічкою буша.
<laughs>
Ні.
А його ж не буде сьогодні.
Реально?
Буде, він написав весь.
А, блін.
Блін. Київ день там вночі. Ладно, все, я шучу, я хочу з Ромчиком познімати, з Леркою.
Ну, вообще з Бодією.
Да.
Ну, супер.
Привіт, привіт, ми на связі. Я тут. Софієчка, як твій настрій?
Дуже кльовий.
<laughs> Ми йшли сюди. Окей. <laughs> Я, до речі, не була ніколи в цьому закладі, але я бачила сторіс і багато хто розказував, що дуже класний заклад. А ще я вділа сережку сьогодні зелену. Мені дуже подобається. <laughs> Привіт! Так рада бачити тебе. Ти така буся. Я не можу. Привіт! Красота! Привіт!
Так, котик, це тобі.
Дякую. Дуже дякую.
Привіт. Що за праздник сьогодні?
Привіт. А ти реально, ти навіть не запізнилась.
Ні, навіть не запізнились.
Да, спасибо.
А вони з третьої сидять, щоб на всяк випадок. Знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що наші друзі постійно запізнюються, коли ми зустрічаємось на сніданок.
Да.
Да, <laughs> Алочка приїжджає приблизно через 1,5-2 години. Але сьогодні вона як, ну, раніше, ніж Лерка. Да?
Отак от чисто, по секундам.
Все, я готував, поки вас не було.
Ви точно з каналу Україна? Це не перший національний? Случайно. Тобі бажаю багато емоцій. Взагалі, найофігенніше, от є люди, які там колекціонують якісь монети, що там ще люди, марки, що завгодно. Але найофігенніша колекція, яка може бути в житті людини, це емоції. От я тобі бажаю, щоб в тебе було дуже багато спогадів в житті, подорожей, класних зустрічей, якихось таких моментів, коли, от я не знаю, ловиш ти себе на таких моментах чи ні.
Да. Дякую.
У мене буває, коли ти сидиш просто, це може бути звичайна зустріч, може бути звичайна прогулянка, і ти йдеш і такий: це воно.
Да. Да.
От щоб ось цих, це офігенно.
У мене таке постійно зараз.
Щоб оцих це воно в тебе було дуже-дуже багато.
Да. Дякую. Спасибо. Приятно так вообще.
Мужчина, ну ви що ви хочете?
<laughs> Иди сюда. Happy birthday to you. Спасибо, котик.
Цветочек.
Дякую.
Чтобы твоя душа вела тебя туда, где ты обретешь подлинное счастье, свой смысл и будешь каждой клеточкой своего сердца ощущать присутствие в этом потрясающем моменте жизни, чтобы оно тебя окутывало, и все остальное стало невидимым.
Я так обожаю цю твою окрыленность. Я не могу, такой ангелочек. Дякую, котик.
Іди сюди, блядь, кажу.
Так незручно.
Вітаю тебе з днем народження. Мені дуже подобається твій новий образ.
Дякую.
Бажаю тобі діточок, як на небі зірочок.
Да.
Ну і щоб твої хіти залітали в топ-3 Україна
Таня, спасибо.
Як мінімум.
як мінімум до кінця цього року. Давайте, хоча б один.
До кінця цього
Дуже дякую.
Зробимо?
року не вийде, бо не буде релізу, Таня.
Конечно.
Ви поміміміхнітесь там, будь ласка.
Ой, дуже дякую, як гарно вообще.
Я хочу, чтобы ты цвела, пахла, чтобы еда оставалась, да, чтобы еда оставалась только едой, чтобы проблемы вообще для тебя.
Твоими парфюмами. Спасибо. Це, мабуть, найкраще пожелання, яке я
Да.
Нет, я скажу краще, щоб с Ромой поехали отдыхать.
вообще чула. Яке?
Тоже факт.
Это очень хорошее пожелание.
Это очень хорошее.
Да. Вообще, ты шо?
И чтобы ты достигала всего, чего ты хочешь, и не боялась идти к своим целям.
Спасибо, Спасибо. Спасибо, котик.
Привіт.
Вітаємо з днем народження. Бажаємо натхнення, бажаємо реалізації всіх творчих планів, щоб 26-й рік.
У нас не новий рік.
Ну, новий рік Валерії, щоб твій новий наступаючий рік, 26-й частинка цього грудня, щоб вона принесла тобі реалізації всього того, що ти побажаєш, щоб ангел-охоронець тебе оберігав, тебе, твою сім'ю, щоб в тебе було міцне здоров'я і все, що сьогодні ти побажаєш, загадаєш, про все, що ти мрієш, щоб Господь настільки це все реалізував, настільки це тобі потрібно. Ми тебе дуже вітаємо з днем народження. З днем народження!
С наступающим тебя.
Спасибо, кот. Спасибо. Какой хороший. Привет, зайка.
З днем народження.
Дякую, любима.
Тебе вітаємо.
Дякую, спасибо. Спасибо, дуже гарно. Спасибо. Дякую. Ой. Дякую, що прийшли. Я, кстати, думала, що ви сольетесь. Была уверена.
Чого у нас така погана репутація?
Да.
Да, у вас дуже У вас дуже хуйова репутація, блядь.
Да. Да.
Ви пропустили всі наші свята.
Ви мали На річницю.
Може, свята були хуйня просто. Єдине нормальне свято.
Річниця, блядь, наша.
Єдине нормальне свято, тому ми і прийшли. Тому що, ну, до тебе на день народження то таке, а до Лери треба прийти.
Приятно, конечно, так це чути. Дякую.
Ну, є пріоритети, є люди важливі і трошки.
Ти мене показуєш мій зріст, типа, люди важливі.
Ні, ну. Це член Романов.
Я почув вас, добре, дякую.
Дуже дякую. Спасибо.
Так, розказуйте, ви приготували якісь слова для Лерки?
Я тебя люблю, Лера.
Я приготував слово кохання, слово життя, слово мудрість.
Це єдине, що я можу сказати. Я стісняюсь.
Вона тру-блогер.
Да, я зрозумів. Да, чи ти то стісняєшся, їбать?
І Лера теж.
А?
Ти все життя в Ютубі.
Так я зараз не в Ютубі. Чи я в Ютубі?
Це в Ютуб.
Я в Ютубі.
Ні, він в Ютубі, до речі.
Привіт, Альона Віна.
Це Ютуб. До речі, я коли фарбувалась, я дивилась влог.
Да, реально?
Да.
Прикольно.
Да, ми дивилися влог. І навіть говорили про влог. Кристина мені розповідала.
Да, я що розказував?
Каже, о, дуже крутий влог.
Да, сподобався?
Да, влог прям топчик.
Мені дуже подобається.
Любимая такая моя.
С днем народження, с днем рождения тебя. Я тебя так обожаю, люблю.
Я тебя тоже, блин.
Там, вибачте, я ще буду не українською, але просто ти, я тебе дуже обожнюю.
Нічого, красива.
Ти просто неймовірна жіночка, і я, ну просто ти моя душа.
Ты моя тоже душа, знаешь?
З днем народження.
Спасибо, любовь. Все, ты можешь сегодня нам пиццу.
Днем народження.
Можеш мені теж щось приємне сказати?
Да, Рома топ.
Рома топ.
Дуже класна пара.
Я весь вечір не їла, я хотіла щось з'їсти, потім я думала пити, не пити, я трошки випила. І мене тільки зараз пробило на їжу, і я тільки зараз почала кайфувати від креветок, від бікона. Я прям, типу, дуже смачно їла, бо до цього я весь час їла тільки хлібушек. Вот, і я тільки почала кушати, і принесли тортик. І зараз я хочу, щоб от мені принесли тортик, щоб я задула свічку. Можна казати бажання? Я хочу, от в мене бажання, я дуже довго його продумала, це в 26-му році народити здорову дитину, саме в 26-му році, і щоб наша сім'я збереглася, і ми були разом щасливі, і дитинка була здорова. Все, я задуваю. Ви вже всі почули моє бажання, воно... Я дихнула. А можна ще раз? Все. Кайф! Воно тепер точно збудеться, бо, ну, охеренне бажання, чого йому не збутись. Рома, це за тобою далі вже.
Я тебе почув.
Да?
Люблю тебе.
Зробиш діток?
Конечно. Конечно.
Пожалуйста. Ну, зроби діток, ну вже не можу чекати. Я очень хочу беременеть, я вже всім уши прожужжала.
Конечно.
Хорошо, хорошо.
Лера день народження — це мій улюблений день в році, бо завжди сніг, завжди оцей вайб новорічний. І чогось я завжди любила Лерин день народження.
Це круто.
Ви прибули.
Це прям дуже мило. Вау.
<laughs>
Дивись, вона топала сюди. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп.
Так починається у нас другий день народження. Другий день дня народження. Ось так.
Офігенно робота 2 дня. Вчора погуляла, сьогодні гуляємо. А, я сьогодні, знаєте, я проснулась і така. Я така. А, ні, я спочатку пішла в туалет, потім відкрила вікно, поняла, що там сніг. Обережно! Лягла, а в мене там, ну, шарики, квіти, все в подарках. Я в моменті. <laughs> Ти ржеш знову. Я в моменті лягла отак біля тебе, ти мене обняв, чапка ще лягла. Я просто улыбалась так. Я реально така щаслива, капець. Можна бути щасливим без грошей і так далі, але, блядь, я працюю для того, щоб це все мати. Воно мені дає спокій. Типу, я не думаю, от вчора ми реально потратили, Рома каже, 55к.
Та ні, да ми насправді взагалі дуже мало витратили.
Це дуже мало. Ну, для Києва, для такого закладу, для того, що я, як я собі це бачила. Чи робить мене це щасливою? Звісно. О, блядь, дождалась. Я так хотіла вдіти мунбутси. Свої чорні я відправила мамі, бо вона планувала їхати в Карпати, але вона не поїхала. Знаєте, знімати ютуб-блог – це дурістика. Бо я постійно віщаю в нікуди. Я себе зловлю на цій думці, що я іду і така: кстати, я купила собі це, а кстати, а як ви думаєте, а по факту Я общаюсь ні з ким. Пам'ятаєте, в мене була зйомка, вже вийшов цей влог з Поліною, Дімою, з командою, якою я дуже-дуже люблю працювати. І зараз я виставляю фотки. І я 17 вибрала. Як з 17 зробити хоча б 9, я не знаю, бо всі фотки гарні. І мене наклеїла.
Ми зустріли Кіру. Кіра, вітаю.
Сорі, Буся така.
Хоча я пам'ятаю Кіру, коли вона взагалі така маленька була, а зараз вона вища, ніж ти.
Ну я не пам'ятаю.
Ти не пам'ятаєш, понятно.
Я не, да, бо я росла з нею разом, реально.
На її влогах?
Скільки тобі років?
16.
16. Ну я дивилась влоги Кіри, реально, да. Ну, але я була подростком тоді. Але я знала, да.
Ну все. Тепер Кіра буде дивитись твої.
Да. Я на Сабіну дивилась, і мама моя дивилась на Сабіну, і така, типу, Саба, я помню. <laughs> Реально.
Все, конець.
Добрий.
Сфоткатися з тобою хочу.
Можна сфоткатись з вами?
Конечно.
Озвуч.
В тебе такий манік прикольний, очень
Да, це в стилі
Така ти.
красиво. Я дуже таке люблю.
Тайлера. Це в стилі Тайлера і ось так.
Вау.
Скільки ти сиділа?
3,5 години.
Це ужас. Я зараз взагалі перестала покривати, бо це, ну, це час <laughs> і гроші. Я економлю. Так люблю. Спасибо. Ти плачеш. Так рада, що ти приїхала, боже, боже, я подумати не могла, що ти приїдеш.
Рождения.
А ти з нами на мультик? Ти купив білет на...
Да, конечно.
Да. Це вообще вау.
Заважаю чутливому моменту. З днем народження.
Привет, Саш.
Дякую. Так я розумію.
Я думаю, що це за подруга?
Як справа?
Та, ну, типу, я не впізнав, а потім дивлюсь, що твоя мама.
Да.
Я такий, офігеть.
Так я
Таку подругу.
Ні, просто дуже молодо
вообще, в мене що?
Це моя подруга.
виглядає.
Я хотіла сказати, що ти коли наступний раз приїдеш, ми з тобою підемо на лепку. Да.
Давай, да, я хочу.
І будемо щось ліпити один одному.
Ти мені коли виставила в Телеграм, що ти це от лепиш, я пішла в Pinterest зберігати дуже прикольні всякі штучки.
Да? У мене є.
Мені дуже сподобалось.
Я тобі зараз покажу. З Діаною Тьомою ходили ліпити, і в мене навіть є папка, називається «Ліпка гончарство». І от смотри, як гарно.
Ой, да.
Дуже. А я оце я зліпила.
Столько всего. Да?
Да. Смотрите, отаке я зробила. Я ж не можу звикнути до того, що так багато друзів, і ми кожну неділю не можемо сістись. Вот, наприклад, наш стіл і ще ззаду.
Привет, собака, ты такой хороший.
Я так зрозумів, всю активність собака висосала із діла.
Кажу Ромі, що він мені зробив найкращий подарунок, а я вам ще не показала його.
Я ніколи б не могла уявити, що це буде
О, ні, даруйте, дайте мені. Ой, повертаю, сер.
настільки чуттєво.
Ну, це не про годинник, коротше.
Тисяча вибачень. От лихо, що я за нього?
Це не про годинник. Причому, коли я отримала годинник, я така,
Рятуй.
Пусте, люблю завжди бути готовою до будь-якого сценарію.
круто. А це навіть краще, ніж
Ми
Всяке трапляється.
вірш.
Ну, я щойно чужим хвостом
будемо вдома покажемо вам.
Да.
витерся, тож. Джуді Гопс, та сама Джуді Гопс.
Це найкращий день народження.
То ви тут ловите когось?
Ще мамочка приїхала, так класно.
Тобто, не в сенсі собі ловите, <laughs> в сенсі слідуєте щось.
Кайфуєш?
Я дуже мене це дуже, дуже я щаслива.
Ні, я тут через внутрішній голос, знаєте, підказує.
Я найщасливіша.
Круть, бо щось наче охорони бракує.
Я вірю.
Реально, от я все життя
Я радий.
Тут нічого, голяк.
думала, що в мене немає друзів, я сама, а ну столи ломяться.
Час закруглятися. Гоп.
Реально, потім в мене зараз дві найкращі, найближчі подруги тут.
Що ж, пора. Я справді рада знайомству.
Вероніка тут, ти тут, в мене є чоловік охеренний.
Так, я також. Бон апетит! Раптом
Мамочка
Так,
захочете.
приїхала.
Хочу запитатись вас, сім'я.
Що запитати?
Як вам мультик?
Класно дуже.
Мені дуже сподобалось. Я капець кайфанула. Реально, це найкращий день народження.
Да, мені теж подобається.
Я не знала, що ти приїдеш. Я так рада. А ви бачили, мені мама подарила? Я насправді дуже хотіла таке.
дуже гарно.
Нашла, тільки там дуже маленька була цепочка, зелений камушек, але він був яскравий. І без такої підвіски. І коли я відкривала сьогодні коробку, я побачила зверху ось це, я подумала, знаєте, як це маленький такий ланцюжок. Я така: вау! А потім я відкриваю далі, і ми всі, я, Юля і Софія, ми в моменті вау! Ну, коротше, я дуже-дуже задоволена. Дуже-дуже-дуже.
Ми маємо зараз запихнути Леру додому, того що ми з Юлією замовили торт. Понімаєш?
Да, так ми йдемо додому.
А Лера не понімає.
А Лера що?
І вона агриться.
Надо було в минулому році не святкувати, щоб цьому так кайфанути. От настільки. А, Ніка, ти в свій день народження плачеш? Постоянно. От, типу, тобі сумно прям, да?
Завжди. Да, я вважаю це найгіршим днем.
От так всі, Юля теж постійно. Ти плачеш постійно на свій день народження, да?
Я дуже люблю Лерин день народження.
Чого?
Не знаю, це такий вайб.
А ти, Софієчка, плачеш?
Ні.
Тебе не грустно в цей день?
Уже нет.
Що хотіла сказати? Люблю вас всіх. Рада, що ви зі мною сьогодні. Я просто в минулому році така: у меня нет друзей, я вообще одна, і бла-бла-бла. Так себе накрутила, що мене ніхто і не любить. А сьогодні, реально, ви же всі були зі мною і в тому році. Вообще, ви всі со мною вже очень давно. Ти 25 лет, Ника 23, ты 5, Юля 20, ты 5.
Я да. Я дольше всех.
Это невероятно, это скарб. Реально. Я така щаслива, капець.
Это первый.
Це те, що я Лерці сьогодні подарував.
Читай, читай. Ух ти, це що? Крила? Вони виросли після зустрічі з тобою.
Вони виросли після зустрічі з тобою. Дивись, татуїровки ромки.
Да.
Ага, і я подумав, що раз вони виросли, то тепер, коли в мене є крила, я можу робити різні хороші справи. І я.
Тому я дістав із неба для тебе маленьку гарну зірочку. Це так мило, але в мене ще немає таких крил, щоб я теж могла дістати для тебе зірочку.
Да похоже, смотри.
Да, реально похоже, так і Ромка похож. Але мені не треба. Я просто подумав, що поки крила є у мене, я можу для нас двох діставати з неба зірочки.
Крила є у мене.
Это вообще!
Це, звісно, вообще.
Кот. Це найкращий подарунок, правда.
Да.
Чапа, это 10 из 10, папка в тебе
Вы прям, вот честное слово.
Именно, ой.
очень хороший. Спасибо. А хто це вообще придумав?
Юля придумала, але ми скинулись двоє. Загадуй бажання.
Загадуй бажання. Дуже гарно, да. Я загадую знову це бажання, яке було вчора, поэтому
Котик, нам не потрібно стільки дітей.
потрібно дві штуки. Я вообще не роблю розпаковки, бо я потім думала зробити велике відео, але Оля настаивает, щоб я посмотрела.
Олечка уїжджає вже завтра, вона буде жити.
Да. А що це робить?
Ти, коротше, береш в душі гель, і вона отак от класно мусолить, а потім ти перевертаєш ось цією стороною і робиш на ножках масаж і на животики.
Да. <gasps> Да, душний такой же. <gasps> Фак, а в тебе така сама, да ти вже офигеть.
Да, таке бежеве. <laughs>
Спасибо, <laughs> так люблю тебя, так рада бачити.
Посмотри.
Ой, дуже пахне. Так я ж тобі показувала її. Да, ми проходили, і я, які гарні свічки в ЦУМі ми проходили, і вони на першому поверсі.
Реально? Не гони! Не гони! Я подивилась на цю і подумала, що це ти прям.
Да, это я! <laughs> Боже, дуже приємно, вона дуже пахне.
Я навіть не розумію, чим вона пахне, це просто прям капець приємно.
Дай людям понюхати.
Баней. Мені дуже подобається.
Пошли там.
Я тебе обожаю. Ми їдемо на вечерю. Я взяла з собою подружку. Вона таки не відсвяткувала зі мною. <laughs> Ти чого? У Чапи у нашій бронхіт, вона кашляє. Ще я їй взяла ось таку подвісочку, там написано Чапа, і дуже гарно виглядає. Вона прям стильна мала. Через те, що зараз не часто у нас є світло вдома, я не можу їй постійно робити інгаляцію, а треба 2 рази в день. Вот. Тому да, я утеплилась. Юля сказала, шапка дуже стильна, але й кумедна. <laughs> Ну, типу, вона дуже кумедна. Але вона мені так подобається. В мунбутсах, в таких мітинках. До речі, вдягнула сьогодні годинник, який Рома подарував, і він великий, але мені це подобається. Ну, не знаю, він, звісно, йорзає, ну, не знаю, він перевертається. Це гарно, скажіть, чи його треба зменшити? Ось так. Ну, його треба зменшити, да. Будемо кушати. А ще я взяла трав'яний чай і мед. Бо після вчорашнього джин-тоніка в мене болить горло.
Ви вже знайомі з Дімою дуже багато разів. Ну, я вас знайомила, я постійно про нього говорю і все діла. Я купила шапку. <laughs> Покажи Диму. А теперь, Дима, закрой глаза. Красивая?
Красиво.
Правду скажи.
Та ні, ну на тобі красиво.
<laughs> Не, реально? <laughs> Що за сміх?
Так.
Просто вона така габаритна. Мені дуже
Діму давай.
Ну ти як танкіст.
Да ні, прикольно. <laughs> Какой ты смешной.
А ну-ка дай я.
Блядь, тебе щиті. Ну тобі личить.
Якось смішніше. Блондинка.
Блондинка. Рома блондинка.
Блін, Рома на собаку похожа, у нього вушко прям собаче.
Все, пока. Спасибо, що були сьогодні зі мною, це було прикольно. І святкувати день народження 2 дні виявилось краще, ніж я собі думала. Тому все, пока. Я вас всіх люблю. Ой. Пока!